Щорічно Білгород-Дністровська міська рада в рамках програми реалізації молодіжної, сімейної та гендерної політики в місті з метою патріотичного виховання дітей і молоді, пропагування здорового способу життя та з нагоди відзначення шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні сорок перших — сорок п'ятих років проводить туристичний перехід «Пам'ять». шістнадцятого квітня заступник міського голови Тетяна Мунтян провела нарадче засідання з організаційним комітетом з питань підготовки та порядку проведення переходу.
шестьдесят девятая годовщина. Традиционным есть то мероприятие, которое проводит отдел образования совместно с отделом по делам семьи и молодежи. Это туристический пеший переход «Память». Вот здесь, в этом зале, собрались сейчас те люди, которые будут организовывать, отслеживать и проводить этот турпереход. Мероприятие очень серьезное. По данному мероприятию принято два распоряжения городского головы.
В ході засідання була узгоджена програма переходу та обговорені організаційні питання щодо забезпечення охорони громадського порядку під час туристичного переходу, регулювання дорожнього руху на вулицях міста та на маршруті, а також організація медичного супроводу цього заходу.
Хочу нацелить руководителей команд, э, завучей по воспитательной работе высших учебных заведений, э, что это мероприятие не носит соревновательный характер, и мероприятие это пешее, и ни в коем случае бежать на данном мероприятии никому нельзя. Почему? Потому что, в принципе, мы являемся участниками дорожного движения. Э, никто не перекрывает трассу, по которой э, осуществляется переход.
По програмі «Туристичний перехід «Пам'ять» відбудеться восьмого травня. О восьмій годині на Меморіалі Слави відбудеться реєстрація та формування колон з учасниками з наступним відкриттям святкового мітингу з покладанням квітів. Планується не більш ніж за дві з половиною години з Білгород-Дністровського меморіалу слави дістатися до меморіального комплексу в Затоці, де відбудеться урочисте нагородження учасників переходу. Зазначимо, що у переході можуть взяти участь туристи від десяти років і старше. До участі допускаються команди у складі з десяти чоловік. Заявки на участь в переході приймаються до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року включно. За адресами: місто Білгород-Дністровський, вулиця Дзержинського, сімдесят та вулиця Леніна, п'ятдесят шість, кабінет двісті два.